Реєстрація місця проживання новонародженої дитини – це важливий крок, про який варто подбати вже із перших днів життя малюка. Часто батьки плутають її із державною реєстрацією народження, але це різні процедури. Реєстрація народження підтверджує сам факт появи дитини на світ і дає змогу отримати свідоцтво. А реєстрація місця проживання визначає, до якої територіальної громади належить дитина. У Кременчуці таку послугу зручно отримати у ЦНАПі.
Батьки забувають про те, що після народження дитини, після внесення до реєстру актових записів запису про те, що дитина народилася, вона повинна бути протягом місяця зареєстрована, тобто їм необхідно звернутися, тут же отримавши свідоцтво про народження дитини, звернутися до Центру надання адміністративних послуг, щоб зареєструвати місце проживання дитини.
Процедура проста і займає один день, коштує лише 50 гривень. Що важливо, присутність власника житла для реєстрації дитини не потрібна, необхідні тільки бажання та участь батьків.
Для реєстрації місця народження дитини необхідно лише в тому разі, якщо батьки зареєстровані за однією адресою, приходить один із батьків зі своїм паспортом, ідентифікаційним кодом і свідоцтвом про народження дитини. І все. Якщо батьки зареєстровані за різними адресами, необхідна присутність обох батьків, один подає заяву, другий дає згоду.
Для дітей, зареєстрованих у громаді, відкривається більше можливостей. Пріоритет під час зарахування до дитячих садків, доступ до міських програм підтримки сімей з дітьми, місцевих виплат, оздоровчих та освітніх ініціатив. Коли малюк офіційно є частиною громади, громада своєю чергою може подбати про нього повною мірою. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.